Loncin LX 300. Як відрегулювати теплові зазори клапанів? Потрібно зняти бак обов'язково. Знімаємо клапанну кришку. Відкручуємо ці дві пробки. Ключом на 17 провертаємо колінвал проти часової стрілки і знаходимо міточку. Ось вона є. І там, от, якщо придивитись, буковка Т є така перевернута. І внизу ось позначення маркером. Це заводське. Там є також перша мітка. Першу пропускаємо, ставимо на другу. Проти часової стрілки. Як показчик, це розпредвали, от стоять кулачками. Кулачок до карбюратора і кулачок до радіаторів. А на іншій стороні ось так. Так, тут дивимось. Впуск стоїть міточка IN. Я не знаю, як видніше, щоб ну, не видно. Отут. Тут X міточка і рисочка на самій шестерні. Тобто, ось видно. Одна рисочка, друга. І тут так само рисочки є. Ці рисочки повинні бути паралельні плоскості ГБЦ. Отак от. Ну, у мене тут цепочок, все в порядку. Ну і теплові зазори. Випуск 0,15, 0,25 це норма. Все, що менше чи більше, потребує регулювання. Впуск 0,10, 0,19. Ну, беремо 0,20. Це для впуска. Перевірили зазори, якщо десь є розбіжності, що потребує меншу чи більшу шайбу. Тут шайбами регулюються зазори. Виставили мітки, відкручуємо розпредвали, послабляємо натяжник ланцюга ГРМ, знімаємо розпредвали і міряємо шайби штангенциркулем.
Чи мікрометром, в кого який прибор є. Ну, штангенциркуль не самий точний прибор. І далі вже заказуємо шайби, які потрібні. Чи товщі, чи тонші. В залежності від того, які стоять на мотоциклі. На кожний клапан. Ну, в мене в даному випадку поки що не потребують регулювання. Все в допусках.